Вітаю, шановне панство. Сьогодні в нас вже зима. 9 лютого, ранок, прокинулись, а тут ось таке. Складала я плани про прибирання саду. Завтра, сьогодні, вірніше, приїжджають діти, і я вже вирішила, що буде генеральне прибирання в парку, і хотіла чуть припахати діток. Але погода вирішила по-іншому. Звичайно, краса. Планувала і троянди обрізати. Ну, нам вже обіцяли, що буде дуже тепло. І тому плани були грандіозні. Але знову воно, звичайно, все розтане і знову буде море води. Навіть, ось подивіться, чоловік стежки прокидав, стільки випало снігу. Ну, ось можна подивитись, які шапки на самшитах лежать. На вічно-зеленій жимолості Генрі теж сніжно. Яка гарна шапка, да? Зараз ноль, тому все це, звичайно, потіче ще до вечора. Да де до вечора? Раніше, звичайно. І, я ж кажу, буде знову море води. Я наче відчувала, прикрила знову відрами свою альстромерію і не відкривала кактуси. Ну, я чомусь так подумала, що сніжно <clears throat> буде ще і дощі. В нас графік при нам і стежок ні лапою. А без нас я бачу, що лапки є. Шкоду. Дивіться, як гарно. Ось стоять мої грабельки. Працювала. <laughs> Знаєте, я десь чула, що наша робота, від когось з блогерів чула, що наша робота в саду — це половина роботи.
це заключається в тому, що ми шукаємо свої знаряддя праці. А вже тільки 50% це роботи. <clears throat> Навіть коли вже знайдеш те знаряддя праці, то забуваєш, що ти мав робити. Я чомусь вважала, що це я така безголова садівниця, а виходить, не я одна. Ну, ось я мала-мала розкутати їх, але ось так. Хоча хто вкривав, ось ну, приблизно хоча б так, як я, то потрібно зняти це пакета обов'язково і мішка. А агроволокно може стояти довго, воно дихає, і тому, ну, під агроволокном воно не страшно. Ось моя, дивіться, дивіться, яка цікава сосна Марія Брегер. В якій шапочці. Дещо нахилилась. Ну і зайдемо на пасіку. Одну троянду обрізала, а іншу планувала сьогодні. Тут їх всього дві на цій стороні, але вже не те. Подивіться, якого вона розміру, ця троянда. Ох. І зайдемо на пасіку. Сюди ще я. Ой! Це сніг на голову. Це мої. Хто це мої? Забула. Так. Ну, це форзиція, яку я обіцяла, що обріжу. Ну, знову ж не дійшли руки. Але синички пищать. Теж ще не обрізала деревовидну гортензію, класику жанру гортензієвого. Це Анабель. Ось дивіться, яка краса. Ось така в нас сніжна ще зима. Ще вчора літали бджоли, а сьогодні всі сплять.
Це мій художній витвір. У мене взагалі таланту до малювання немає ніякого, але спроба була. Ось подивіться, яка краса. Вулики, пасіка. Ось так. Ось так. І чим знову сьогодні займатися? Ну, точно не садівництвом. Стільки снігу. Телефон мокрий. Яка зимова краса. Це вже ось дорога і дорога в парк. Вчора чистила, прибирала, обрізала, а сьогодні ось так. Зараз ще в свої лабутени наберу снігу. Гарно, правда? Тільки сумно, бо хочеться вже весну. Нас погода так побалувала останні дні, ну, скажімо, від початку лютого, навіть кінець січня, була настільки весняна гарна погода, що вже вирішили, що весна точно прийшла. Але зима свої права не так легко здає. Ось я відкрила свого, він був під гілками хризантем. Це жасмін голоквітковий. Я той рік його садила весною, і вже я бачу, мені здається, що це будуть саме квіткові бруньки. Ось він такий. Відкрила йому доступ до сонця. Ну, а цю гілочку я вчора тут прибирала і я її зламала. Ну, це завжди так. Щось ламається, щось викопується, особливо гаразд я до викопування рослин.
які саджаю на місце тих, що вже посаджені. Ось ще покажу вам прекрасну рослину. Це піраканта, вічно-зелена рослина, чагарник. Ось така цікава. Тут були ягідки, поки я зібралася зняти, то, мабуть, хтось їх все-таки з'їв. Моя водойма. Ще вчора чоловік дивився, чи як перезимували рибки, а сьогодні вже зима. Ось таке моє відео із зимового північного саду. Всім гарного дня! Не псуйте собі настрій тими новинами, які ну ніяк не можна змінити. Я теж, я думаю, ви зрозуміли, про що я. Я теж не в гуморі і не в настрої, тому що попереду щось незрозуміле. Але коли ми не можемо змінити яку ситуацію, то просто давайте будемо жити. Життя одне і дуже коротке. Дуже коротке. Тому надіємось, сподіваємось, віримо нашим захисникам, віримо Господу Богу і просто живемо. Всім ще раз гарного дня. Дякую, що ви в мене є. І все буде Україна.